Вітаю! Я Микола Княжицький, це мій YouTube канал. Бачу, що вам цікава тема біженців. Ми будемо продовжувати говорити про неї. Це дійсно важливо. Сьогодні Україна має все зробити для того, щоб громадянам за кордоном було комфортно і після закінчення війни вони захотіли повернутися додому. Не забувайте про підписку на канал і лайки для цього відео. Але сьогодні подивимося на питання стосунків України і Європейського Союзу ширше, через призму історичної політики, минулих стосунків між Україною і Польщею, які накладаються на сьогодення. Для багатьох українців прикрою несподіванкою стали заяви польського уряду про блокування європейської інтеграції України з уваги на історичні питання. Вразив нас ультимативний тон і певність польських високопосадовців щодо своєї 100% правоти у питанні Волинської трагедії. Але незаперечність власних аргументів про перебіг подій з минулого і кількість жертв не така переконлива. Насправді, в багатьох історичних питаннях польська сторона стоїть на непевному ґрунті, і в своїх тезах вона мала б спиратися на дійсно історичну правду. А також головне – визнати, що жертви були так само і українські, і що цих українських жертв було немало. Днями в рамках парламентської групи дружби з Польщею ми провели презентацію результатів першого етапу праці програми «Жертви українсько-польського протистояння 39-47 років». Ця програма з 18-го року реалізується в Українському католицькому університеті у Львові. І це справді унікальна програма. Її керівником є професор Ігор Галагіда з Гданського університету в Польщі, який також є професором Українського католицького університету. Впродовж 5 років група провела кропітку роботу, яку до них не робили інші історики, і змогла визначити кількість вбитих українців. Це близько 30 тисяч осіб. Понад 20 тисяч вдалося встановити поіменно. Ця робота триває. Надзвичайно цікава, цікава книжка, і я буду в Києві, обов'язково покажу її вам, щоб ви її побачили, де не просто названі жертви, а й вказані всі джерела, які можна було знайти на той час, які описують причини того, що відбулося, що конкретно відбулося в кожному селі, скільки там проживало поляків, українців, євреїв, представників інших національностей, які трагічні моменти відбувалися протягом 39-44 років в цих регіонах. Завдяки цьому ми набагато впевненіше можемо розмовляти сьогодні з польськими і європейськими партнерами. Також від року до року група професора Галагіди за цією ж самою методологією ідентифікує і польські жертви. Це важливо зробити. Дослідження фокусуються на жертвах, тобто на кожній людині, яка загинула під час польсько-українського протистояння. Згідно з принципом, що історію ми змінити не можемо, натомість маємо зробити з неї правильні висновки і пам'ятати про тих, хто загинув, про кожного.
Головною такою нашою метою були слова владики Бориса Гудзяка «Пам'ятати кожну людину». Дискусії історичні, які спиралися дуже часто на головний натиск був на тому, хто почав конфлікт і як до нього дійшло. Ми пропонуємо трохи інше, ми пропонуємо, щоб в центрі нашої уваги була людина. Ми створили електронну базу жертв, почали творити.
Я був вражений великим масивом історичних джерел, які використовує група професора Галагіди. Це документи з українських, польських, німецьких архівів, українського і польського підпілля, метричні книги, свідчення, судові матеріали, документи повоєнних комісій. Історики працювали також з живими свідками подій. Це події 40-х років. Зараз це вже літні люди, дехто з них тоді справді були ще дітьми, але багато що пам'ятають. Презентація результатів цієї програми ще раз мене переконала, що між українцями і поляками були трагічні сторінки минулого, але були приклади надзвичайно позитивної співпраці. Для нас дуже важливо, щоб ці минулі рани не стали на заваді нашій європейській інтеграції і нашому спільному руху далі. Але для того, щоб це було, кожен з нас повинен добре для себе теж розуміти, що насправді відбувалося в ті буремні часи, які зараз, на жаль, дуже часто стають каменем спотикання, в тому числі можуть стати в нашій європейській інтеграції. Я вірю, що так не буде, бо і з українського, і з польського боку є багато здорових сил, які чудово розуміють, що ми разом з нашими польськими друзями в майбутньому Європейському Союзі маємо великий шанс стати однією з найбільших потуг. На запитання про те, чи історію потрібно залишити історикам, професор Ігор Галагіда відповів, що колись він теж так думав, але досвід минулих років показав, що політичні питання мають вирішувати політики, адже кожна держава реалізує власну історичну політику.
По-моєму, якийсь брак довіри, елементарний брак довіри між деякими політиками з одної і з другої сторони, недотримування деяких зобов'язань. Моя роль як історика – це є евентуально допомогти політикам, щоб ті конфліктні ситуації якось розв'язати.
Тому історики можуть давати відповідний матеріал, сприяти позитивному розв'язуванню спірних проблем. Але рішення – це все одно відповідальність політиків. В українсько-польських взаєминах ми маємо повернутися до формули «прощаємо і просимо пробачення», до використання якої і українців, і поляків заохочував папа Іван Павло II. Ми дуже багато зробили для українсько-польського примирення. Сьогодні маємо продовжувати розпочату справу. Я переконаний, що спільно з нашими польськими друзями ми зможемо пройти сьогодні цей складний момент наших стосунків.
Вислів «прощаємо і просимо прощення». Це буде така основа, де цей вислів не буде пустим Пустою фразою, а буде мати точне підтвердження.
Ми дійсно в непростих часах. У нас буде багато різноманітних спекуляцій. Очевидно, ми маємо все зробити, щоб досягти українсько-польського порозуміння. А що ви думаєте про питання волинської трагедії? Чи, на вашу думку, політики мають говорити про історію? Чи дослідження минулого потрібно залишити лише науковцям? Напишіть мені в коментарях, ваші лайки і відповіді допоможуть поширити цю інформацію. А разом ми зможемо більше дізнатися про те, що відбувалося насправді.